Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує опановувати наш перший курс задач з параметрами, перший, але, сподіваюся, не останній. У нас наша десята зустріч сьогодні системи лінійних нерівностей з параметрами другого типу. Хочу вам нагадати, що рівняння нерівності системи другого типу – це ті завдання, які починаються зі слів, при яких значеннях параметра, в даному разі система нерівностей. І наше перше завдання дуже просте, при яких значеннях параметра система нерівності ось така має хоча б один розв'язок. Ну, я буду зразу тут паралельно робити. А менше мінус двох, абсолютно, можна сказати, фіксований проміжок, він ніяк не залежить від А, я його намалюю зразу. А другий проміжок х більше А. Х більше А залежить від А. І ми повинні дуже швидко збагнути, що якщо А знаходиться ліворуч від мінус двох, тобто А менше мінус двох, то у системи будуть розв'язки. Якщо ж ну, досвіду не вистачає, можна окремо розглянути випадок, коли А дорівнює мінус два, і ви побачите те, що розв'язків не буде. Ну, а коли А більше мінус два, їх не буде тим паче. Тому ми готові писати відповідь до цієї дуже простої вправи. Я її так склав. Якби я склав вправу і тут менше буде рівня, а тут більше буде рівня, то число мінус два входило до розв'язку. Було б А менше або дорівнює мінус два. Наша друга система сьогодні, при яких значеннях параметра ось така система не має розв'язків. Звертаю увагу, тут в нас не має розв'язків умова, а у першому нас було має хоча б один розв'язок. Але основна відмінність цих двох систем все-таки в іншому. У першій системі, яку ми з вами розглянули, біля ікса, що у першій нерівності, що у другій нерівності, коефіцієнта, пов'язаного з А, не було. У нашій другій системі біля ікса у першій нерівності є коефіцієнт, пов'язаний з А, і маючи досвід розв'язування нерівностей з параметрами лінійних нерівностей, ми вже розуміємо, що треба розглядати відносно А декілька випадків. І, як завжди, ми розглядаємо, починаючи з випадка А дорівнює одиниці. А дорівнює одиниці, тоді коефіцієнт біля х дорівнює нулю, і ми маємо ось таку систему. Давайте з цим розберемося. Перша нерівність нуль на х менше трьох. Яке б число ми не підставили замість х, ми будемо отримувати нуль.
нуль у нас менше трьох, нуль у нас менше трьох, тому перша, ну давайте я можу навіть написати, перша нерівність виконується для всіх значень, ну, друге х більше чотирьох, то, то тут система має розв'язки, і а дорівнює одиниці не підходить. З цим розібралися. Другий випадок. Другий випадок, якщо а мінус один більше нуля, тобто а більше одного, виконуємо ділення лівої і правої частини першої нерівності на додатнє число. При цьому знак нерівності не змінюється. Ось що ми отримаємо. Ну і ця ситуація вже вимагає нашого аналізу. Немає розв'язків. Х більше чотирьох – це проміжок, що дивиться в праву сторону, а х менше, ніж три поділити на а мінус один за умови, ну, а мінус один більше нуля, ми можемо сказати, що, ну, до речі, може воно не знадобиться тут, але непогано цей аналіз провести. Тобто це число більше нуля. Ну, тут, тут воно не дуже треба. Але буває ситуація, коли така ситуація нам потрібна. Значить, коли не буде розв'язків? По-перше, не буде розв'язків, коли це число буде співпадати з четвіркою, і не буде розв'язків, давайте я зелененьким візьму, коли це число буде менше четвірки. Тобто не буде розв'язків у системи, коли три на а мінус один менше або дорівнює чотирьох. Нам треба розв'язати цю нерівність за умови, що а мінус один більше нуля. Давайте акуратненько її розв'яжемо. Ну, я люблю, щоб всі коефіцієнти були додатніми. Помножу на мінус один. Ось що ми отримали. Ну, на цьому місці можна зупинитися. Звичайно, можна розв'язати і методом інтервалів, можна розв'язати а мінус один у нас за умовою більше нуля. Значить, ми будемо вимагати, щоб чотири а мінус сім було більше нуля, до речі кажучи. Ну, хто звик до методу інтервалів, давайте методом інтервалів. Один виколота точка, точка сім четвертих, яку я замалюю. І на наших інтервалах буде ось така ситуація. Нам треба знак зелений хочу взяти. Нам треба ситуація ось така, але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, що а більше одиниці, значить для а більше одиниці ми приходимо до думки, що якщо а більше або дорівнює сім четвертих, немає розв'язків.
Ось цей аналіз, який я обведу червоним, ще раз. Зверніть, будь ласка, на нього увагу. Ну, у нас вже подібні аналізи були і на минулому уроці в тому числі. Нас чекає третя можливість а мінус один менше нуля, тобто а менше одиниці. І при діленням на від'ємне число знак змінюється на протилежний. Ось що буде. І тепер нас чекає, можна так сказати, приємна ситуація, тому що наші два інтервали дивляться в одну сторону. За великим рахунком, ну, можна, до речі, прикинути а мінус один менше нуля, тобто це число від'ємне. Да? Ну, для, для нашого питання це не має значення, тому що ми бачимо, що для а більше менше одиниці розв'язки є. Отже, давайте підводити підсумок. Якщо а дорівнює одиниці, розв'язки є. Якщо а було більше одиниці, ми прийшли до думки, що про а більше або дорівнює семи четвертих, розв'язків немає. А якщо а менше одиниці, розв'язки є. Отже, відповідь, при яких значеннях параметра система не має розв'язків, а більше або дорівнює сім четвертих. Ось так я склав цю систему. Наша третя сьогоднішня система наступна. Чи існують такі значення параметра, при яких розв'язком системи х менше або дорівнює одиниці, х менше а, є проміжок від мінус нескінченності до двох і так далі. Якщо відповідь позитивна, вкажіть всі такі значення параметра. Знову таки, в нашому випадку, я навіть отут намалюю, в нашому випадку розв'язком першої нерівності є фіксований проміжок, ну можу, якщо вже взяв червоний, давайте червоним. Є фіксований проміжок, а розв'язком другої нерівності х менше а, він, звичайно, залежатиме від а. Але ми повинні обов'язково розуміти, може а бути тут менше одиниці, може а дорівнювати одиниці, може а бути більше одиниці, і він напрямлений, я так от пунктиром візьму, він напря, зелений можу пунктир взяти, можу який там фіолетовий пунктир взяти, і він напрямлений, цей проміжок, також у ліву сторону. Розв'язок системи – це такі значення ікса, які задовольняють і перше, і, і першу, і другу нерівність. Чи може розв'язком даної системи бути проміжок від мінус нескінченності до двох? Це найлегше питання. Чому?
Чому що в цей проміжок, наприклад, входить число одна ціла п'ять десятих? одна ціла п'ять десятих не є розв'язком першої нерівності, тому воно не може бути розв'язком системи і не є розв'язком системи, ми не можемо підібрати таке А, щоб воно було розв'язком системи. Чи існують такі значення? Відповідь ні до першого пункту. Другий пункт. Щоб розв'язком було від мінус нескінченності до одиниці. І хочемо зразу зауважити, що х менше а, тобто наша а не буде входити у відповідь, оскільки х менше а. Тому якщо ми з вами здогадаємося, давайте я зроблю обов'язково все ж таки ілюстрацію. Значить, ми з вами повинні здогадатися, що якщо в нас а дорівнює рівнесенько одиниці, то якраз розв'язком і буде від мінус нескінченності до одиниці, не включаючи одиницю, не включаючи, що нас абсолютно влаштує. Отже, у другому давайте відповідь так. Якщо відповідь позитивна, вкажіть ці такі значення, і таким значенням є одне єдине одиниця. Хитріше третій. Від мінус нескінченності до одиниці, включаючи одиницю. Значить, ось наша одиниця, х менше одиниці. Для того, щоб розв'язком був від мінус нескінченності до одиниці, включаючи одиницю, наше число а має бути або трішечки більше одиниці, або не трішечки, але факт той, що воно повинно бути а більше одиниці, тоді проміжок, що є відповіддю, буде включати число один. Отже, відповідь так, для а більше одиниці. І нарешті четвертий випадок, він мене трішечки поїхав, я його сюди напишу. Ось такий розв'язок. Перший наш одиниця і сюди. А ми хочемо, щоб розв'язком системи був проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці. Я думаю, що легко здогадатися, що якщо а дорівнює мінус одиниці, то якраз у нас така ситуація і буде. Тому відповідь так, а дорівнює мінус один, і ми з вами будемо писати відповідь. Перше, ні.
Друге так, А дорівнює одиниці. Третє так, А більше одиниці. Четверте так, А дорівнює мінус одиниці. Дуже цікавий номер. Я думаю, що, ну, можливо, для ЗНО він слабенький, звичайно. Ну, якщо, не дай Боже, в наступному двадцять четвертому році знову буде ен ем те, я все-таки сподіваюсь, буде ЗНО. На ен ем те такий номер, ну, я б дав, чесно кажучи. Четверте завдання, яке я підготував для нашої сьогоднішньої зустрічі, таке, при яких значеннях параметра множина розв'язків системи х більше або дорівнює двох, х менше містить рівно три цілих розв'язки. Давайте знову таки накреслимо х більше двох, це фіксована множина. Ми її можемо, зараз я візьму потолще, ми можемо її намалювати. Причому звертаю величезну увагу, що два в цю множину входить. Х менше а. Х менше а залежить від а. Може бути і така х менше а, розв'язків не буде. Значить, ми розуміємо, щоб розв'язки в принципі були, а має їхати праворуч по нашій числовій прямій, має їхати праворуч, заїхати за точку А, за точку два і заїхати за точку два так, щоб наша система, або щоб переріз цих двох множин мав рівнесенько три цілі розв'язки. Та ілюстрація, яка на вашому екрані, ви можете сказати, так ми ці три розв'язки цілі, в принципі, вже і бачимо. Це мають бути цілі розв'язки два, три і чотири. Ми їх можемо назвати. Рівно три цілі розв'язки – це коли будуть розв'язки два, три і чотири. Тому зрозуміло, що наше число А має гратися навколо четвірки і навколо числа наступного натурального, ну, цілого числа, в даному разі натурального, яке слідує за четвіркою, тобто з числом п'ять. Значить, наша А має гратися з числом чотири, наша А має гратися з числом п'ять. Я розумію, що досвідчені розв'язувачі вже зразу назвуть відповіді, це, в принципі, для них, я думаю, усний номер. Оскільки в нас досвіду не так багато, давайте ці випадки розглянемо. Якщо А, от я візьму таке блакитне А. Якщо А дорівнює чотири, А дорівнює чотири, то Розв'язок, в розв'язок системи число чотири не входить. І вона буде містити не три цілих розв'язки, а всього два. Значить, а дорівнює чотири нам не підходить. Якщо ж ми почнемо від числа чотири трішечки віддалятися, трішечки, але не доходити до числа п'ять, то ми будемо мати три цілі розв'язки два, три і чотири. А потім ми нарешті підходимо до числа п'ять, але х менше а, тобто х менше п'яти. І тоді наша система х більше або дорівнює два, х менше п'яти буде також мати оці три цілі розв'язки. Тому ми приходимо до висновку, що нас а дорівнює п'ять також ще влаштовує. Отже, нас влаштовує а більше чотирьох і менше або дорівнює п'яти. Число п'ять нас теж влаштовує. Якщо а заїде далі числа п'ять, це зелена точка, то у системи вже буде четвертий цілий розв'язок число п'ять. Нас така ситуація не влаштує. Отже, я, можливо, дуже детально, але все-таки дослідив цю ситуацію, тому що дуже хотів, щоб мене зрозуміли не лише вчителі, а й учні також. От така, такий цікавий аналіз. Наше крайнє сьогоднішнє завдання, воно дещо схоже на попереднє. При яких значеннях параметра найменшим цілим розв'язком системи х більше або дорівнює п'яти, х більше а є число сім. Знову таки наша перша нерівність має фіксовану множину розв'язків х більше або дорівнює п'яти. А ми ж хочемо, а х більше а в нас дивиться теж у праву сторону, теж у праву сторону. Тобто ми можемо зробити зразу висновок, що ця система буде завжди мати розв'язки, завжди. Але нам треба, щоб найменшим цілим було число сім. І тому, якщо я розташую число а менше п'яти, наприклад, так як на моєму малюнку, то найменшим цілим розв'язком буде число п'ять. Тому ми розуміємо, що А має їхати далі, має їхати і має заїхати точно за число п'ять. І тому першою нашою зупиночкою, оскільки ми граємося із числом сім, а х більше а, нашою першою зупиночкою має обов'язково стати число шість. Значить, наша система, якщо а дорівнює шести, буде х більше або п'ять, більше або дорівнює п'яти, х більше шести.
І ми побачимо, що найменшим цілим розв'язком є дійсно число сім. Отже, якщо а дорівнює шести, це наша перша зупиночка. Їдемо далі, і ми розуміємо, що поки ми не доїдемо до числа сім, у нас така ситуація буде і далі. Найменшим цілим розв'язком буде число сім. А далі ми з вами доїхали до числа сім і отримали х більше семи. Давайте я цю систему напишу. Значить, х більше або дорівнює п'яти, х більше семи. І для цієї системи число сім вже не є розв'язком. А найменшим цілим розв'язком є число вісім, до речі кажучи. Тому число сім нас не влаштовує, а нас влаштовують всі а, які більше або дорівнює шести, а менше семи. От ми з вами подивилися цей десятий урок. Цей десятий урок, він закінчує перший цикл нашого першого курсу. Наш перший цикл містив загальні відомості про рівняння нерівності системи з параметром, урок, який називався пасивний параметр, і все те, що пов'язано з лінійними рівняннями, нерівностями та їх системами. Отже, наш перший цикл нашого першого курсу вважаємо закінченим. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Від вас чекаю лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а хто хоче стати спонсором каналу, запрошую <laughs> до цього, до спонсорства. До нових зустрічей.